Привезли сьогодні для моєї військової частини це автомобіль Foden, який є многофункціональним автомобілем як мультиліфт, так і тягач. І, відповідно, шиномонтаж, який буде доброю, скажімо так, справою не тільки для нашого батальйону, що стосується ремонту коліс, а й для інших частин десантно-штурмових військ. В армії такого немає, що одне направлення, тому автомобіль буде в основному, у нього буде задача це перевезення шиномонтажа, доставку контейнера в визначені місця, а в загальному автомобіль буде виконувати різного виду задачі, які будуть, скажімо так, потребувати завдання. Якщо це беремо дві платформи, якщо ми беремо на іншу платформу пустий контейнер, ну, відповідно, може завантажувати все, на це, починаючи від продуктів, закінчуючи там боєприпасами. І плюс евакуація техніки, це на платформу, техніка, яка е, має розмір габаритів, які не більше даної платформи. Ми можемо його затягнути на платформу і, відповідно, евакуювати та доставити в точку передачі техніки, скажімо так, або ремонту. Ми раді, скажімо так, на даний час всьому, тому ж самому ключу якомусь для ремонту. А тут взагалі прийшов такий автомобіль і, ну, такий шиномонтаж, який чекав не, не, ну, не тільки я. Зверталися люди, які вже хочуть перебортувати колеса, відремонтувати. Тобто ще не було цього шиномонтажа, а вже завдання були. Тому це дуже добра справа. Я рахую, що він буде для нас доброю, скажімо так, ну, що стосується швидкого ремонту коліс в частинах Д Ш В.
Ви двигун тут знаєте який?
Rolls-Royce, я, скажімо так, слідкую за вашою сторінкою, так що <laughs> трохи знаю.
Я вам можу сказати, що дехто з членів моєї родини причетний до того, що вони їх знайшли, що провели переговори. Загальний обсяг контракту у нас вже двадцять п'ять. п'ять я проплатив. двадцять разом зі справою громад. Ми чекаємо вашої допомоги. Бо без вашої допомоги це все буде набагато довше, а наступати нам треба вже і зараз. Ну і шиномонтажка. Ви думаєте, що це якась демонстраційна робота? Ні, це не так. Ми привезли шини, і хлопці одразу ж, не вагаючи часу, почали переобувати КАМАЗи.
А оце просто свідчення того, що наша команда розширяється. Бо це теж є професіонали, бо ми шукали, хто виготовить шиноремонтну майстерню хоча б за три місяці. Вони сказали, що вони зроблять за три тижні. Зробили ще швидше. І дуже важливо, що хлопці не просто виготовляють обладнання, а ще й проводять навчання. І хлопці нам передають плід своєї цілодобової роботи. Вони працюють без перерви, без нічого, тому що можуть виготовляти таку кількість. Так що я їм дуже вдячний. Це є командні ефективні дії.